Ось мені цікаво, рік 2023 був роком чорного кролика, що є логічним. Кролики бувають чорні. А ось дракон, чому він зелений?
Ну, тому що зелений – це колір самого життя, символ природи та екології, гармонії та рівноваги. Він асоціюється з відродженням, коли все навколо оживає і світ перевтілюється.
А мені цікаво дізнатися взагалі, яким буде цей 2024 рік.
Ну, тоді слухай уважно, тому що про 2024 рік та про транзит Юпітера нам розповість астрологиня Маргарита Шевченко.
Цікаво, цікаво. Давай вже до неї, ходімо!
Міш, не знаю, як ти, а я, от, наприклад, дуже вірю в гороскопи. Тому сьогоднішня наша гостя нам розкаже, що чий рік наступив, з якими енергіями він до нас прийшов і що взагалі він для нас таке передбачає.
Я також полюбляю гороскопи, але коли там йде мова про щось добре, про щось гарне та хороше. Коли не про дуже хороше, то я не дуже полюбляю.
Тоді не збудеться. <laughs> Якщо погано, то не збудеться, правильно?
Так, так.
Розкажіть нам, будь ласка, про новий 24-й рік. Це рік дракона.
Так.
Що ми про нього знаємо?
Ну, дивіться, новий рік зеленого дерев'яного дракону. За давньою китайською традицією він наступає 10 лютого. Тобто він не прям з Нового року. 10 лютого і буде тривати до 25 січня 25 року. Значить, дракон – це міфічна істота, яка наділена такою величезною силою. І вона символізує таке чоловічий початок янь. Так, да. І у східній...
З чоловічими енергіями заходимо.
Да, <laughs> чоловічу енергію, так, янь, да. І за східними традиціями це вважається найпотужніший знак. Тому він символізує таку владу, силу, енергію. І його, ну, цю енергію можна порівняти з енергією Сатурна у астрології. А Сатурн – це у нас така планета, яка відповідає за режим, порядок, постановку цілей, обмеження. Ті люди, які у 24-му році пропишуть собі чіткий план дій, Планета Сатурн буде сприяти цим людям. Це буде дуже гарно.
А до речі, знаєте, що хотіла ще зазначити? Також читала про цей рік, і там було сказано, що загадувати бажання не треба. Ніхто не буде вам їх виконувати. Треба ставити чіткі цілі, що це такий рік, в якому треба цілі ставити, а не бажання загадувати.
Так. Так. Да, це дуже правильно, так. Це так, да. Взагалі-то планета Сатурн, вона не любить халяви. Це планета, яка не любить, щоб людина пливла за течією. Треба чіткі плани, режими дня. От навіть обмеження вона любить. Да? От хто хоче позбавитися шкідливих звичок, ну, наприклад, там, кинути палити, пити, некорисну їжу вживати.
Є в тебе таке?
Я пішов.
<laughs>
Так, змінити режим дня, там, почати раніше прокидатися, медитувати, там, займатися практиками східними.
Мені не можна пропустити цей рік?
Ні, нормально, мені подобається. Я якраз планував там спорт, все це практики, це моя.
Так, да, дотримуватися днів екадаші. Це буде дуже сприятливо цей рік робити.
Угу.
Тобто ви зможете це зробити в цей рік.
Енергетично потужний рік, так? Тобто все, що ми екадиші, якщо ми їх робимо, то вони з більшою вірогідністю до Всесвіту доходять, правильно?
Потужний рік, да. Да. То вони... Да, так.
Давайте поставимо питання. А що таке екадаші?
Екадаші – це такі дні, це такі лунні дні, їх буває 2-3 у місяці, коли треба дотримуватися строгої дієти, навіть сказати, як пост, тобто голодувати.
Міша. Угу.
<laughs> Треба голодувати, нічого не їсти.
І що нам це дає?
Це нам очищення внутрішнє. Коли людина голодує, вона внутрішні думки очищуються, вона приходить з більш енергетикою потужнішою.
Угу. Угу.
А ми знаємо, коли ці дні будуть?
<laughs> Ну, це по гороскопу, є лунний календар. І по цьому календару є ці дні. Тобто їх можна відслідкувати.
В кожному місяці вони є, правильно?
Вони є. Так, вони є.
Угу.
Вони кожен місяць є ці дні. Просто ви, той, хто дотримується, той знає. А хто чує уперше, <laughs> як то кажуть, то
Ну, Міша вже трошечки увійшов у курс
Я вже вийшов.
треба про це почитати трохи, да.
справи.
Так, в мене бувають такі дні, коли нічого не їм.
Я знаю, що в понеділок Міша приходить на ефір і такий, я нічого їсти не буду, в мене екадаш.
Нормально.
Так.
Я сьогодні спланував саме так. Я багато чув про Юпітер. Тільки що ми казали про Сатурн, який багато на що впливає. А транзит Юпітера взагалі.
Це я тобі говорила.
Розкажу вам зараз, Міша, і про Юпітер, але ви не дослухали про Сатурн, тому що одніми обмеженнями і екадаші ми не обійдемося.
Будь ласка, давайте.
А, буде щось і хороше.
<laughs>
Буде дні, коли навпаки потрібно
Для таких.
Дивіться, це просто такі рекомендації.
більше з'їсти.
Рекомендації людям на майбутній рік. Сатурн, він поважає старість, тому треба приділити увагу літнім людям. Хто у наступному році захоче придбати нерухомість або будувати дім, або зробити ремонт, дуже сприятливий час. Сатурн цьому сприяє. Але це стосується тільки місця, де ви мешкаєте. Тобто це не нерухомість взагалі, це тільки те місце, де ви живете. Можете його перебудовувати, можете будувати дім, можете, як ото кажуть, закладати фундамент тільки, можете щось ремонтувати в оселі. Але це потрібно зробити, тому що цю енергетику помешкання треба розворушити. Сатурн це любить. Навіть якщо у вас нема коштів, ви можете...
О, давайте, давайте.
Да, як нема коштів,
Ну, навіть.
Лайфхаки для тих, у кого немає коштів.
немає коштів, да, ви можете...
Не навіть, а просто. Якщо.
Ви займіться підбіром інтер'єру, обоїв, меблів, порухайте щось, меблі, якийсь там дизайн змініть, і вже все, Сатурн прийме цю енергетику, він вам буде сприяти, він це зафіксує, як то кажуть.
Я думала, прибирання зараз буде.
Я маю надію на те, що моя дружина цей якраз епізод нашого новорічного ефіру не побачить, тому що буду я рухати щось постійно, щоденно.
Приходить Даша зі шпалерами. Міша.
Я тут чула, Сатурн мені сказав.
Так. Треба, да. Ну і в плані здоров'я ще хотіла зробити увагу на кістковий апарат. Тобто опорно-рухливий, кістки, зуби, суглоби. У кого особливо вже є якісь вади, треба приділити у цьому році увагу.
Те, що я почула, що зуби і ремонт буде дуже дорогий рік, знаєте?
Але якщо ви почнете щось робити, потім не буде, як сказати, Сатурн не буде вас вибивати з колії, коли щось, знаєте, як ото обухом по голові, опа, і вся челюсть випала.
Угу.
<laughs> Щоб не було такого. Тому якщо десь щось є, то треба цьому приділити увагу.
Угу.
Це треба.
Просто потрібно слідкувати за тим, що і кому ти кажеш.
І
Ну, щоб челюсть не випадало.
Це мій життєвий принцип.
до речі, хто планує запуск бізнесу свого, дуже буде гарний час з середини березня, з 18-го, да, і до вересня, до 29-го.
Міш, є в планах?
Плануйте до початку березня,
Записати. Зуби, ремонт, бізнес.
Давай спочатку бізнес, а потім <laughs> ремонт і зуби.
прописуйте. Так, прописуйте плани і на початку, можна сказати, квітня запускайте це все. Але фінансові всі питання потрібно вирішити до осені, бо якщо ви не вирішите і залишите їх, потім вони зависнуть до кінця року. Тобто почали, Робіть. Якщо не можете, нема коштів, там нема намагань, не починайте. <laughs> Краще.
Треба в якусь камеру нашому гендиректору сказати, що в квітні я буду зайнята, буду будувати бізнес.
Так, да. Ну і про Юпітер. Юпітер, який ви так чекали.
Я вже не хочу про нього, мені подобається Сатурн, це нормально.
Сатурн.
Сатурн мій бро.
Ну і про Юпітер, значить, дивіться, у середині травня 18-го буде у знаку Тільця стеліум з 5 планет. Стеліум – це скупчення.
О, це нормально, це розумію.
Да, <laughs> це нормально, це дуже потужна енергетика. Значить, буде сонце там. Сонце – це наша енергія, це наші дії. Венера – наша краса, наші фінанси. Меркурій – наше мислення, те, як ми розмовляємо. Ну, в общем, все, що стосується вас. <laughs> Так, потім буде Юпітер, який, і, до речі, вже там з травня цього року у Тільці, да, і буде до травня
Перший приїхав.
Вже чекає на пацанів.
наступного. А це планета щастя, розширення. І приєднається Уран. Уран відповідає у нас за інноваційні технології. Білий місяць ще там буде. І все це дасть дуже великі можливості в переоцінки наших цінностей, в революцію в мисленні. Тобто кожен з нас, і ми всі в цілому зможемо розширити свої можливості, але для цього потрібно плідно працювати. Працювати, навчатися, прописувати плани, ставити цілі. Тобто цей рік нам потрібно жити за правилами, законами, ну, ось так.
Кримінального кодексу.
Режиму, да, режиму. <laughs> Режим.
Бажано.
Тобто не на халяву, а з чіткими планами. Це такий у нас рік.
Окей, в нас є ще план на сьогодні. Якщо звернути увагу на нашу ялинку, там залишилася одна маленька мандаринка з передбаченням. Не знаю, наскільки ви в ці передбачення вірите, але я хочу зараз про вас трішки попіклуватися і вам цю мандаринку отак передати.
Угу. Да, добре, бо я не бачу там. Ага. О, яка цікава річ.
А ви, якщо хочете, можете
Можете нам зачитати,
Ага.
зачитати.
а можете залишити собі. Потаємна така буде передбачення.
Боже.
Правда, мені цікаво, я послухала.
Боже.
<laughs> Нічого не можу з собою зробити.
Дракоша підготував для тебе дещо дуже особливо. Чекай, це буде максимально. Вау! Вау!
Вау!
Вау!
Дякую, дякую.
А мені здається, що там щось інше було написано.
Велике дякую.
Які думки, Міша? Що думаєш, там було написано?
Не знаю, все буде добре.
Що все буде вау-вау-вау?
Все буде добре, да. Все буде гаразд.
Будемо працювати, <laughs> будемо робити ремонти, відкривати бізнес.
Так.
Буде все у нас чудово. Дякуємо вам.
І вам дякую.
Дякуємо, дякуємо. З Новим роком!
І вас з Новим роком!